Друзі, привіт! Готую традиційну для холодної пори роки, року страву, тому що у нас дубарь. У нас тиждень сто відсотків дощі, тому хочеться тепленького і ситненького. Це улюблений рецептик самого дитинства – картопля з цибулькою, смажена з квашеною капусточкою. Секрет цієї страви один єдиний – не покласти кислу капусту, доки не стане м'якою картопля. Інакше вона стане резиновою. І вже тушіть, не тушіть, тоді буде несмачно. Отже, поїхали. Так, почистили, нарізали не крупно, щоб швиденько готувалось. Спочатку обсмажуємо картоплю. Потім хвилин через десять можна було би покласти моркву. Ну, в мене немає, вихідний, магазини закриті, городу також немає. Далі хвилин через п'ятнадцять цибуля. І от вона почне золотитися, попробуйте, що картопелька так більш, більш-менш протикується вже. І тоді черга капусти. Капуста, друзі, я її підхвалю. Джерело вітаміну С, клітковини повноцінної. Отака капуста квашена і навіть переквашена містить пробіотики. Уявляєте собі, не потрібно купляти ніякі бактерії, в капсулах беріть собі та їжте. Ось так підсмажується картопелька. Я вже даю цибульку. Так, дивимося, друзі, сіль додаю, чорний перець свіжомелений, як зазвичай. Коли додам капусту, можливо, вона надто переквашена, то, можливо, трошечки цукру доведеться. За смаком ви спробуєте. Як цибулька стане прозора, так додаємо капусту і готуємо кришечку. Ось так, готово для капусти, друзі. Таку страву готувала мама взимку на плиті. І вона така була підсмажена, і потім ще вона там стояла, доки плита тепла, і така промлівша, то, ну, картопля, щоб не резинова. Дивіться, вгадайте, даю капусточку. І так під кришечкою хвилин п'ятнадцять, і тоді виключаю, і ще вона стоїть собі, натягує, обмінюється смаками, так би мовити. Так, дивіться, друзі, ну готово, картопля м'якенька, капуста вона і не мусить бути м'якенькою, бо це ж такий волокнистий, волокнистий овоч. Виключаю, в мене плита електрична, залишаю в сковорідочці під кришкою, нехай собі вмліває. Ось, друзі, все готово, картопелька парує на таку погоду. Самий клас. Я вам просто рекомендую, друзі, дешево і сердито. Дощ усяких разновидностей. Косий, прямий, обратно на небо. Хіба не клас? Чудовий вихідний, я вам скажу. Це добре, що нікуди йти не треба. Тому я така радісна, розумієте? Все, мої дорогенькі, готуйте, смакуйте, пишіть, чи сподобалось. Може, ви якось по-інакшому готуєте. Щось, я не знаю, що ви таке, може, додаєте, що я не знаю, але це класика. Картопля, капуста, цибуля, сіль, перець, олія. Все, друзі, ходіть здорові, всього найкращого вам.